Браті і сестри, <clears throat> сьогодні в нас шістнадцята неділя по П'ятидесятниці. Сьогодні неділя після Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Ще до вівторка ми святкуємо свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. І ми чули сьогодні Євангелія, яке стосується нас з вами, браті і сестри. Бо кожен, хто стоїть тут, <clears throat> мабуть, хоче йти за Христом. Бо якби цього бажання не було, то, напевно, б знайшли багато справ вдома і не, і не йшли б зайвий раз до храму. Але Господь каже, хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і йде за мною. Тобто це так важливо, нести той хрест, який поклав на кожного з нас Христос, і пронести його достойно, з вірою, з надією, з любов'ю, так, щоб несіння цього хреста аж до останньої, так би наш, нашого подиху давало нам, браті і сестри, брат, він не вміє виключити. Бачите, браті і сестри, от вас хочеться не дуже багато. Там написано на вході в церкву. Заходячи в церкву, виключте свій мобільний телефон, щоб не заважати службі. Це таке прохання просте. Ну є хоч гірчичне зерно віри, щоб це зробити. Мало хто з вас це робить. Якщо ви в малому не здатні послухати, то в великому ви ніколи не послухаєте. Що б вам батюшка тут за амвону не говорив, скільки б вам проповідей не говорив, ви вийдете і забудете все. Учіться слухати, учіться робити те, що ви приходите сюди для Бога робите, не для себе. Заканчуємо ліричний відступ і несіть свій хрест, браті і сестри, який поклав на вас Господь аж до кінця. Тільки тоді, той, хто дійде до кінця, каже сам же Господь нам, той спасенний буде. Тобто осягне вічне блаженне життя. Тому не забувайте про це. Сьогоднішнє ж Євангеліє, яке ми читали від Матфея, це Євангеліє про таланти. Талант – це була грошова одиниця у іудеїв, у євреїв. І вона була надзвичайно великої ваги. Ну, не знаю, чому вона до гривні <laughs> варта, ну думаю, що мільйон, якщо не більше. Це була дуже велика грошина. Але ось про що. Порівнюючи сьогоднішнє з цим талантом, наводячи ось це сьогоднішнє Євангеліє, Господь хоче нам нагадати про інші таланти, про таланти, які Він приніс у цей світ.
А це, як ми з вами знаємо, це таланти, це заповіді Божі, це всі, всі чесноти християнські, які ми повинні виконувати. Це, якщо ми цього не робимо, значить ми не, нічого не варті. Тому що, ось дивіться, одному дав п'ять талантів, другому дав два таланти, третьому дав один талант. І от перший пішов, і через, коли через певний довгий час, як каже Євангелія, він повернувся, господар, а господар – це Господь, це ж це символізм, ви повинні розуміти. Госпо... Повернувся цей господар і каже, давайте будемо розрахунки робити, що ж ви виконали, як ви використали ці таланти? Бо ці таланти дав Бог, творити добро, любити, бути чемним, слухняним і так далі, і так далі, і так далі, любити ближнього свого. Як же вони повелися з цими талантами? Один з них примножив ці таланти. Тобто він зробив добра, зробив дуже багато в тому плані, щоб спасти свою душу. Він примножив вдвічі свої, свої таланти. І Господь каже, що гаразд, добрий, вірний рабе, у малому ти був вірний. Ось те, що я нагадував вам. Над великим тебе поставлю, тому що він побачив, що ця людина старається примножувати ті таланти, які Господь дарував кожному з нас. А він дарував кожному таланти. Лікарю, лікар, як лікар, він може примножити ці таланти і став, стати лікарем від Бога. Педагогу може стати педагогом від Бога і навчати дітей патріотизму, навчати дітей любити Україну, забути совковські оці е, наративи, яких навчили наших учителів, які не здатні виховати за тридцять років нашої, наших дітей любові до України. Значить, вони не виконують. Вони свої таланти не примножують. Вони шукають якоїсь своєї користі. І інші професії, інженери, робітники, всі люди наділені цими талантами. Одному дано будь на МОНі стоять, другому замітати двір, третьому вчить, четвертому лікувати, п'ятому творить, шостому інженером будь будувати і так далі. Всі ці таланти, вони будуть мати значення, коли вони будуть з Богом. Коли все це буде відбуватися не про свої, не про, не через свою гординю і не через свій людський слабий, немічний розум, а через Бога. Тоді ці таланти будуть мати велику силу. І тоді Господь скаже, у малому ви виконали, поставлю вас над великим.
Другий два таланти. Теж отримав похвалу від Бога, тому що людина не здатна була більше талантів понести. От у нього було два таланти, і він ці таланти примножив також. А третій побачив Богові, господарів своєму, якогось злого чоловіка, і так, і, і, і так далі. Не сіяв, не збирав, не розсипав, а збирав. І Господь з ним поступив по-іншому. Він каже йому: ти не виконав нічого, ти закопав цей талант. Чому ти не віддав купцям, іншим людям, які б могли примножити це? А ти закопав його. Значить, яка твоя участь? А яка участь? Ви не знаєте? Ага, вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Отже, браті і сестри, кожного з нас, хто не виконує це, хто не здобуває, не примножує свої таланти, чекає така участь, яка чекала цього ледачого, лінивого, нездатного ні до чого чоловіка, який тільки й було розуму, щоб закопати цей талант у землю і не примножувати його. А Бог же всім дає, щоб ми це робили. Тому, браті і сестри, будьмо мудрими християнами. І тоді ми здобудемо вічне блаженство Царства Небесне. Вітаю вас всіх сьогоднішнім днем, браті і сестри. І хай ви будете мудрими покровськими парафіянами і будете, ну, старатися принаймні. Коли людина старається виконувати заповіді Божі, тоді Бог біля неї допомагає їй. А коли вона і не хоче, і не любить, і, і так далі, тоді ж вона, знаєте, кому віддана? Демону, дияволу. І тоді вона, у неї в серці, якщо Бога нема, там пустоти не буває. Там місце заміщається дуже швидко диявольськими спокусами, диявольськими дійствами, всім диявольським. Тому, браті і сестри, стяжайте Духа Святого, стяжайте Бога у своє серце, любіть Бога і любіть ближнього. І тоді ви будете воістину здолаєте, пройдете цей шлях до кінця, примножите свої таланти, і Господь скаже про вас надзвичайно добре і прийме вас в свої обійми у Царстві Божому. Браття і сестри, ще хотів би сьогодні